Вас вітає програма «Життя в квадраті». Як завжди, ми підготували для вас сюжети про життя буття міста Запоріжжя. Докладніше побачите далі, тож вмощуйтеся зручніше, починаємо проживати життя в квадраті разом із нами прямо зараз. Програма «Життя в квадраті» навчалася кататися на роликах. Усі тонкощі цього небезпечного, проте класного виду спорту дивимось в наступному сюжеті. Здавалося б, ролики – це звичайна собі розвага для дітей. Вони катаються на цих ковзанах для власного задоволення і ніякої користі від цього предмету не бачать. Проте це не так. Катання на роликах офіційно визнано видом спорту. Існують певні змагання з вправності у катанні на роликах та різновидів самих роликових ковзанів чимало. Тобто не все так просто, як здається на перший погляд. Про всі тонкощі роликового спорту нам розповів Денис Чалов, який є інструктором на ролердромі.
Много людей приходят, которые хотят научиться, которые никогда не пробовали ни на коньках, ни на роликах. И просят, конечно, чтобы мы помогли, потому что есть некие такие опасения, что упадешь, что не получится, что слишком взрослый или, наоборот, что слишком маленький. Ну, в общем, или... Ну, я думаю, что мы справляемся практически со всеми желающими и помогаем. Ну и наоборот, есть люди, которые приходят, уже как-то катаются, а хотят что-то сложное выучить. Ну, они смотрят, как у нас катаются, и говорят: о, хочу там так же. Ну, мы можем помочь, научить.
Наймолодшим відвідувачем ролердрому була дівчина, що, за словами Дениса, ледь ходила, проте вже впевнено трималася на роликах, які, до речі, були їй завеликі. На той момент дівчинці було всього 1 рік і 7 місяців.
Мы считаем, что лучше начинать с 4 лет, самый такой возраст, когда уже ребенок и понимает, что ему говорят, и он старается, и как-то может преодолеть какие-то трудности в обучении, там упал, ничего страшного. Ну, с 3 лет, в принципе, то есть большинство с 3 лет, ну, а с 4 вообще отлично. Ну и до ограничений как бы таких не вижу. У нас и дедушки, и бабушки катаются. Ну, конечно, реже, чем молодежь, но тем не менее.
Вот приходять.
Ну да, бывает, кто-то такой незнакомый заходит со своими роликами, дедуля, и катается, и такое крутит, что молодежь там на него так возле бортика стоит, смотрит. Было такое.
Денис зазначає, потрібно чітко усвідомлювати, що ролики – це екстремальний вид спорту, а не просто активний відпочинок. Тому, коли починаєш їздити, потрібно бути максимально уважним. Відтак, дуже важливо правильно підібрати екіпірування, хоча воно не завжди виявляється зручним.
Да, конечно, когда человек впервые одевает защиту, это не какое-то инородное такое, довольно сковывающее движение, там, предмет, да, но Психологически получается. На самом деле люди свыкаются с ним очень быстро. То есть к нам приходят люди первый раз, покатались, мы им выдаем защиту. Они когда уходят, я им говорю: о, девушка, девушка, ну а что ж вы локти нам отдайте, что ж вы пошли. То есть они уходят уже на выход, забыв об этом. Хотя вначале казалось, что это сковывает, да, то есть свыкаются с этим быстро, а психологически человек, когда он чувствует, что он защищен, он при падении получит меньше травм, он раскован больше, больше уверен, соответственно, у него лучше получается там то или иное движение или процесс обучения проходит. То есть в каком-то смысле, ну, стоит привыкнуть к этому, а дальше будет только... То есть я вот, например, себя очень некомфортно без защиты чувствую. Ну да, есть какие-то элементы типа шлема, которые одеваются, ну, при выполнении более сложных трюков, а есть вещи, которые там на кисти, на колени одеваем практически, ну вот без них я себя чувствую скованно, и у меня, ну, то есть, хуже получается, а в них я, наоборот, лучше катаюсь, потому что я могу позволить себе более такие движения резкие.
Процес навчання складний та безкінечний, адже коли людина вперше стає на ролики, спочатку їй достатньо кататися по колу. Проте згодом, вже через декілька занять, цього буде замало, і вона захоче робити вже більш складні рухи. Звичайно, не обходиться у цій справі і без травм.
При этом все равно нужно понимать, что падение — это неотъемлемая часть этого вида, и ссадины
Мгм.
на руках, ногах, синяки — это, ну, постоянная сопутствующая. На этой неделе не могу спать на этом боку, на следующей на другом. <laughs> Ну, я думаю, что поэтому и нравится, что человек преодолевает сложности, то есть не все ж по мягкому устланному пути идти, да, то есть нужно преодолевать сложности, людям это нравится, риск, ну, то есть, ну, осознанно, если все это происходит и управляемо, то все получится и принесет больше радости, чем огорчений.
Ролики – це не просто екстремальний вид спорту, це і граційне катання на кшталт фігурного, спортивні стрибки через перешкоди, агресивне катання. Різне навчання, різні роликові ковзани. До речі, щодо вибору роликів, то тут тренер категоричний. Чим дорожчі, тим краще.
Они должны быть качественные, то есть они должны быть, ну, довольно известных производителей. Их там штук 5-10 есть, и они все соответствуют предъявляемым требованиям, которые нужны. Вот. Они должны быть по размеру, то есть нельзя ролики брать на вырост. То есть, допустим, вам понравилась пара, нет размера, лучше отказаться от ее приобретения, потому что, ну, вам нужно именно подходящий. Есть, конечно, для детей ролики на вырост, но там специальные раздвижные они. Специально производитель тоже сделал, чтобы при росте ножки не менять пару каждый сезон, а можно было пользоваться.
И там раздвижная система.
Тренер розповідає, у неякісних роликах на ролердром вони відвідувачів не пускають. Велика ймовірність отримати травми. Звичайно, для початку визначитись, яким напрямком у цьому виді спорту ви хочете займатися, чи то агресивним, чи то спокійним. Денис зізнається, досвід засвідчує, що краще на роликах катаються дівчата, і успіхів у цьому спорті досягають частіше. Що казати, коли навіть змагання з хокею організовують дівчата. До речі, останнім часом в Україні все частіше відбуваються змагання з роликового спорту.
В принципе, участвовать там могут все, и маленькие дети, и наоборот приветствуют, когда, пускай они не выигрывают, пускай они не самое сложное делают, но все их поддерживают, вот, все радуются их успехам. А бывает, что подростки уже перепрыгивают, перекатывают тех, кто старше их и даже опытнее.
Зазначимо, що перші уроки будуть складними не скільки морально, адже до взуття на колесах ви швидко звикнете, скільки фізично. Спочатку буде боліти спина, але потім від болю не залишиться й сліду. До речі, за властивостями роликовий спорт схожий на плавання, адже задіяні усі групи м'язів. Формація Pet Seven's Proof Experience вже не вперше давала концерт у Запоріжжі. На концерт до музикантів завітало небагато відвідувачів, проте вони запевняють, будуть співати, навіть якщо в залі буде одна людина. Головне, щоб їх слухали. Тож кількістю глядачів не засмучені, а звинувачують в усьому погодні умови.
Я просто знаю те, що погода така сьогодні не дуже хороша. І, вочевидь, це перша причина за того, що люди, ну, не сильно багато їх прийшло. Ну, а з іншої сторони, я навіть над цим не думав, скільки людей в залі. Просто ми грали і все. В один момент, на самом деле, я на сцені настільки задумався, що я навіть забув, що я роблю, чесно признатися.
Что мы не сыграли одну песню, да?
Одну пісню пропустили, ми, естественно, забули просто, що вона є. Ну, вот. Да.
Ну, вообще, один джазовый пианист, он американский, он сказал, лучше играть перед пустыми креслами, чем перед пустыми лицами. Поэтому в любом случае сегодня, я думаю, все удалось.
Натурально.
We are shining out the ways of the moonlight. This is our to the outside, meeting in the middle of the universe. Oh, oh, yeah.
Pet Seven Proof Experience – молодий проект, йому всього півроку. Знають одне одного хлопці доволі давно, проте не спілкувалися так тісно, щоб разом грати. Просто як музиканти знаходилися в одній рок-тусовці. Співпраця ж виникла спонтанно.
Ну, там така <laughs> історія дуже проста на самом деле. Просто я, коли заморозив попередню свою групу, я плюнув і вирішив грати сам, один, зовсім один. Я просто приходив, рок-концерт якийсь, а я брав гітару і просто грав со сцени. Ну, никто не мог понять, почему этот парень берет гитару и играет один, когда надо, чтобы были барабаны, был хаос, была жуть какая-то, да, и шум, а я нет, и мне все равно.
И шум, и шум, да.
Они смотрят и не понимают, что відбувається. І на один із таких концертів попал Рома. І він, да, и когда я в очередной раз сидел и играл вот так вот просто, отцепитесь просто все, я делаю то, что мне нравится, и мне все равно на общепринятые какие-то нормы и, ну, якісь ідеї, ну, вот как надо делать музику тепер в сучасності.
<laughs> Чисто случайно, да.
Вот. Рома побачив і сказав, що тут точно треба його вмешательство як піаніста в обязательном порядку.
Pet Seven Proof Experience – унікальний для України проект. Основних учасників всього двоє – це сам Pet Seven Proof, вокаліст, гітарист та автор пісень, та його колега Роман Орєхов, який грає на клавішних. Проте концерти хлопці грають не тільки вдвох. У різних містах, на різних майданчиках до них приєднуються їхні друзі-музиканти, які просто підігрують свою версію пісень. Хлопці зізнаються, такі справи їх цілком влаштовують. А між собою ж музиканти не сваряться, кажуть, просто немає приводів.
А що нам сваритися? Я не знаю, я над цим теж не задумувався особливо. Ну, по-моєму, нічого, все нормально у нас. <laughs>
Просто делаем и делаем.
Просто якби нас було б оркестр 50 чоловік, звісно, там було б важко, а вдвох що?
Тогда и сварка, и чварка. <laughs>
Ну що?
Да.
<laughs> Не перед ким виділуватися, ви розумієте? Був би третій учасник, ми б зразу почали б робити коаліції якісь, знаєте, там.
Да-да-да.
Так, так.
Дружить против кого-то.
Да. А так же ж коаліції, тільки сам проти себе.
Цього разу хлопцям підігрував гітарист, який, до речі, прямо посеред концерту попрощався з глядачами і пішов. Такий жест був запланований, мовляв, йому потрібно було на інший концерт бігти. Pet Seven Proof Experience – це аж ніяк не збило з пантелику, вони просто продовжували грати свою музику далі.
Ми же ж в проміжках з усієї програми ми вставили там декілька кавер-версій пісень, ну, звісно, не своїх. Ну, просто ми любимо ці пісні і думаємо, що можна їх грати. Тим більше такої прямо не було фіксованої зйомки цих треків, тому ми, ну, коли, звісно, якби тут стояла б база телебачення ціла здорова, якби йшло б ефір, ми б не співали би, наприклад, ці пісні, тому що не можна їх співати. А так, як тут була така дружня атмосфера, коли на дружніх тусовках отакого плану, як сьогодні відбувалось, ми граємо деякі чужі пісні просто від того, що нас пре їх грати, називаємо це так.
Свою ж творчість на діяльність кавербенду музиканти не проміняють. Кажуть, пропозиції були, але це не те, що їм потрібно.
Глядя на то, что нужно играть Алену Апину наряду с Aerosmith там, или еще чем-то, ну это неинтересно. И неинтересно играть это. Ну вот есть такое понятие «снимать в ноль». То есть в ноль, как играют там музыканты. Это неинтересно. Это получается трибьют, а не кавер. А кавер подразумевает что-то внести свое, вот как мы делаем. То есть кавера, которые, например, вот сегодня был несколько каверов на клубную музыку. Вот. И чтобы это в ноль звучало, нет, это неинтересно. То есть это возможно сделать, но смысла нету. Даже если за это будут платить деньги, ну, пока есть возможность выбирать между тем, что играть для души, и между тем, что играть для денег, то можно выбирать то, что для души.
Сьогодні, да.
Роман не ревнує колегу до того, що гурт носить назву саме з його імені. Зізнається, немає сенсу ревнувати, адже пісні пише Пет. І зрештою experience, а саме досвід, береться до уваги саме Пета, який був фронтменом декількох запорізьких колективів. Рома ж до складання пісень має безпосереднє відношення. Він, за його словами, ці алмази гранує. Проте все ж зізнається, головні ідеї, тексти та музика – прерогатива Pet Seven Proof. І хоча на концерті було мало людей, музиканти задоволені виступом. Атмосфера була приголомшливою. Напівтемна зала надавала камерності цьому заходу. А ліричні композиції де-інде перебивав стукіт дощу, що лив на вулиці. На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» прощається з вами. За 7 днів побачимося і знову будемо дивувати. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.